Вітаю, друзі! Через міндічгейт антикорупційний комітет Верховної Ради вимушений був провести засідання щодо проміжних висновків операції «Мідас», яку проводили НАБУ і САП. За участю представників НАБУ, САП, НАЗК, АРМА та, і це найголовніше, СБУ. І вже пролунали деякі цікаві заяви, які будуть мати наслідки. Взагалі, те, що вибухнуло на цьому засіданні, буде мати наслідки, тому що відкрилися, ну, відверто, не тільки нові злочини, а й зговір осіб, які доводить, в Україні існує організоване злочинне угруповання у складі керівників держави, правоохоронних органів, спецслужб і злодіїв, які займаються корупцією. Все це разом називається мафія, бо саме це завжди визначається, коли держава об'єднується з криміналітетом. В Україні мафія має зелений відтінок. От про це і поговоримо. Стало відомо, що у бек-офісі Міндіча виявили масив із 527 довідками або теками, або файлами із закритими персональними даними про детективів НАБУ, депутатів, чиновників, журналістів, критиків влади, силовиків. Про це заявив детектив НАБУ. А я навіть не знаю, як на це реагувати, як, ну, це злочин. Злочин, який скоєний за допомогою силових структур. За словами цього детектива, ці профайли містили адресу проживання, паспортні дані та іншу закриту інформацію, ймовірно, формувалися з залученням правоохоронних органів. Ще раз, з залученням правоохоронних органів. Народні депутати, які присутні були на цьому засіданні, підтверджують, що є всі ознаки того, що правоохоронні органи виконували завдання по збору інформації, незаконному збору інформації з закритих держреєстрів. До речі, в масиві було величезна кількість досьє, наприклад, на 15 детективів НАБУ, які розслідували справи в енергетиці та правоохоронних органах. І серед них, до речі, і Руслан Магомедрасулов, який закритий СБУ у справі, яка фактично сфальсифікована і сфабрикована для того, щоб дискредитувати НАБУ і для того, щоб торпедувати цю справу. А також там є Віталій Тібекін, Євген Токар, ще є 16 народних депутатів, 18 міністрів, їх заступники, 10 журналістів, 9 співробітників СБУ, колишня голова Укренерго, колишній голова Нафтогазу, заступник, ну там багато. Багато, багато, багато. А найцікавіше, що частина довідок була зроблена десь днів за 5 до атаки на НАБУ і САП 17 липня. Нагадаю, 17 липня пройшли обшуки. Після цього 22 липня Зеленський повідомив про те, що з руським слідом треба боротися. Не з російським слідом, а саме з руським слідом. Треба боротися, і далі ми пам'ятаємо голосування в Верховній Раді, де всі, хто отримали підозру в корупції, проголосували за позбавлення НАБУ і САП незалежності. Ні, до НАБУ і САП велика кількість запитань. Відверто. Більше того, наприклад, що Чернишов не отримав обмеження волі, наприклад, на 60 діб, а всі, хто дрібнісінькі, в тій ж самій справі, отримали. Ну, договорники, скажете ви, так. Але це не єдине питання. Там є і до САП питання, наприклад, по Злочевському, але ще раз кажу, це з часом ми все вияснимо. А от зараз найцікавіше, що жодна силова структура не завадила витоку цієї інформації зі своїх реєстрів. Фактично, ми бачимо, як організована преступна злочинна групировка, яка має в собі необмежений фінансовий адміністративний ресурс, використовувала ці можливості для того, щоб збирати інформацію, переслідувати людей і, до речі, окрема історія, дискредитувати їх, тому що отримували інформацію, яку можна далі було переробити, споплюжити, фальсифікувати, ну там багато чого. І про це ми теж поговоримо. Іншими словами, можна сказати, що в офісі десь на Росії ФСБ або ГРУ, не знаю, хто більше співпрацював з тими, хто відправляв двушку на Москву, але ще раз кажу, коли двушка йде на Москву, в Москві знають про це двушку і в обмін вимагають лояльності. Так от, в цьому бек-офісі були дані, які передавалися на Росію, впевнений на 100%, про всіх цих людей. І, до речі, це тільки ті 5 сотень профайлів, які знайшли. А скільки ще не знайшли? І мені цікаво, як вони потрапили до Міндіча. Як вони потрапили до людини, яка не має ніякого впливу, як каже президент. Він ніхто. Цікаво, як же ніхто отримав ці довідки від державних спецслужб або правоохоронних органів. Взагалі, не дивно, що фігурантами справи Міндіча от суди дозволяють вийти під заставу, намагаються, щоб вони не давали покази, дають можливість не тільки суди, а й держава виїхати за кордон. Ну і, до речі, не тільки по Міндічу, а, наприклад, по Комарницькому. А, до речі, а якщо держава використовує спецслужби, то тоді стає зрозуміло, хто ж тоді надав наказ слідкувати за журналістами Бігус.Інфо А як ми пам'ятаємо, досі невідомо прізвище цієї людини, тому що це тільки двоє людей може бути, або Єрмак, або Зеленський. І тоді стає зрозуміло, хто стоїть на чолі цього злочинного угруповання. Бо відповіді дуже прості. Ти давав наказ або не ти. Ти тоді керуєш цим злочинним угрупованням або не ти. Більше того, якщо інформація, яку зібрав бек-офіс Міндіча, передавалася не лише на Росію, а й, наприклад, ну, де знаходиться людина, де буває, ще щось, якимось там наркоманам або злочинцям, то могла статися історія, як з Парубієм. І це не треба скидати з важелів цієї історії, тому що можливість є. І тоді <clears throat> багато чого стає цікавого. А скажіть мені, будь ласка, і це окрема історія, то, що інформація є на опозиціонерів, слідчих, журналістів, член родин, дітей, подружжя, батьків, те, що збиралося все на всіх, це як називається? Це держава використовує свої можливості і адмінресурс для того, щоб обслуговувати злочинне угруповання. А, до речі, тим, хто створював ці профайли, вони ж працюють в правоохоронних органах, їм платила гроші держава. Тож за наші з вами гроші ця мразота сформувала злочинне угруповання і збирала інформацію, яку потім можна було використовувати. Супер. І тоді ще більше запитань. Бо, до речі, коли будь-яку інформацію передавали якимось телеграм-каналам, особливо російським, бо в них більше охоплення, то тоді стає ще більш цікаво, а хто ж у нас в офісі президента комунікував з ними? Бо для дискредитації в соцмережах, знищення репутації, розповсюдження брехні якраз використовуються різні анонімні телеграм-канали Банкової, різні Іванови, Петрови і інші посіпаки. До речі, які якось дивно уникають зустрічі з ТЦК і якось не хочуть приєднатися до захисту держави. Ну, тому що їх і там непогано годують, і всі розуміють, що якраз це і обмін. Вони не захищають державу, а держава захищає їх від Служби Збройних сил України. Держава – це Зеленський, Єрмак, Міндіч і інша камарілья. І отут є цікава історія. А якщо ми кажемо про те, що Ця інформація ретельно збиралася оцим злочинним угрупованням, і це тільки та частина, яка є, то скільки взагалі ресурсу і грошей було використано на цей збір інформації і куди вона потім віддавалась, передавалась, продавалась, як використовувалась. Запитань стало дуже багато. Якщо б це відбулося в будь-якій іншій країні, не тільки б уряд вже йшов у відставку, а також очільники силових і правоохоронних органів, а і, скоріш за все, цим би займалась Генеральна прокуратура, а тих, хто замішаний, було б взяти під варту. Але ж це ж Україна, дитино! Це ж Україна, дітонько! Тут, зрозуміло, банда керує країною. І це гірше навіть, чим те, що було при Януковичі. Бо ця історія показує, використовуються фактично спецслужби, як в Росії, для того, щоб прибирати будь-яких людей, які заважають тобі, з використанням інформації, то й профайлів. І, розумієте, найцікавіше, що те, що Служба безпеки України вже фактично визнала, що вона приймала участь у атаці на САП, на цьому засіданні ТСК, це взагалі бімба-ракета. Очільниця цього комітету пані Радіна заявила, що Служба безпеки України фактично не підтвердила наявність масштабного російського впливу в НАБУ, про який заявляла в липні, з 22 липня до сьогодні СБУ не повідомила про підозру у державній зраді чи інших діях в інтересах агресора жодному детективу НАБУ чи прокурору САП. І вона ж нагадує, що 21 липня такі підозри від СБУ отримало двоє детективів НАБУ. Перший Віктор Гусаров, якого СБУ підозрює у діях, що відбулися до його роботи в НАБУ, але ж вони йому видали довідку про те, що в його діях немає держзради і будь-яких претензій. Це було зроблено ще заздалегідь до того, він працював далі. А другий Руслан Магомедрасулов, який брав безпосередню участь в операції «Мідас», ну, по ньому все зрозуміло, сфабрикована справа. Обидві справи були для того, щоб торпедувати НАБУ і для того, щоб дискредитувати їх. А, до речі, декілька днів тому Офіс Генерального прокурора витребував у СБУ справу детектива Магомедрасулова. І Служба безпеки повідомила, що органом досудового розслідування у цій справі є ДБР. Хоча 21 липня у офіційних повідомленнях СБУ, ну, коли все це відбувалось, взагалі про жодної участі ДБР у справі не згадувалось. І от тут мені цікаво, дивіться, ну давайте відверто. Фактично, тисячі осіб, які отримали зарплату з коштів платників податку, а, до речі, на відміну від ЗСУ, тому що тиловим своїм силовикам влада підвищує зарплату постійно, виписує премії, дає можливість отримувати псевдоінвалідність і не переслідує за це. Так от, вони фактично воювали проти громадян своєї держави. Це взагалі за гроші тих самих громадян. І ситуація страшна, бо вартість цієї історії для країни мільярди доларів, не гривень навіть. А ціна – це не лише чиїсь зруйновані репутації, це не лише вкрадені мільярди на рахунках, це не лише двушечка на Москву. Ціна – це ще кров і життя людей, які постраждали через всі ці дії. Ще раз кажу, якщо б ця історія вибухнула про збір інформації, передачу приватній особі спецслужбами, Штати, Німеччина, Польща, Ізраїль, Канада, да будь-яка Австралія, будь-яка цивілізована країна, це катастрофічний просто скандал для держави і для будь-якої влади, яка є в той момент. В Україні все намагаються зам'яти. Більше того, не здивуюсь, якщо посіпаки Банкової почнуть виправдовуватися. Ну, тому що все, що їх не зачіпає, а за що їм платять, вони підтримують. Але ще раз кажу, те, що відбулося, це фактично черговий доказ того, що країною керують злочинці, спецслужби і правоохоронці працюють на злочинців, і поки не будуть названі тих, хто створив ці профайли, підозра на керівництві країни. Бо хтось же дав команду це робити, хтось же дав команду слідкувати за мною, коли я виїхав із Трускавця, із Ірпеня і їхав в Трускавець до своєї родини. Хтось же дав команду слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. Хтось же дав команду, ось скільки команд дано, так? А хтось дав же команду вивести Дениса Комарницького, щоб він не дав покази НАБУ і САП з України. А хтось дав команду супроводжувати Міндіча і дати можливість йому виїхати. Не забагато команд. Цікаво, як прізвище тої людини, яка роздавала всі ці команди. І як з точки зору законодавства України це можна назвати. Напишіть, будь ласка, в коментарях це. Дякую вам, що ви дивились. Дякую вам, що ви підписались, поставили вподобайку. Підтримка потрібна каналу. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Дякую, що ви поширите. Але головне, слідкуйте уважно зараз за новинами. Повірте, зараз багато що ще дізнаєтесь. І будете шоковані, я вам обіцяю. Бо команда, яка прийшла в 2019 році, демонструє, що вона нищить демократію і державність. І схоже, що їм точно потрібно було не тільки двушечка на Москву, а й щоб Україна не перемогла. Бо інакше Україна буде їх шукати, щоб вони відповіли за все, що скоїли.
Дякую, що дивилися. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Пам'ятайте, що ЗСУ є запорукою майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє. Не Міндіч майбутнє України, не Зеленський, не Єрмак. Збройні сили України гарантують, що України буде майбутнє. Тому всі ресурси на ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. І от тоді справді ми зможемо розслідувати всі справи, які сьогодні стають відомими суспільству. Дякую, що дивились. Па-па.